Я, як і мільйони інших шанувальників світу Гаррі Поттера, чекали довгі роки на гру, в якій можна буде відчути себе студентом Хогвартсу, кастувати закляття, кататись на гіпогрифах та відчувати пригоди. Ми мріяли про це з дитинства, проте зараз вже виросли. Але якщо хтось нас запитає,
Через стільки часу.
ми відповімо.
Завжди.
Тож доброго вам здоров'ячка, пані та панове, це огляд Hogwarts Legacy. І якщо відкинути фанбойство, що визнаю доволі складно, то гра доволі неоднозначна. Щоб ви розуміли, на протязі перших годин десяти я щиро не розумів, чому Hogwarts Legacy подобається хоч комусь. А коли пройшов всю сюжетку, то залишився в підсумку задоволеним. І я думав, що може то я якийсь шизоїд і мене давно мають забрати санітари, але поспілкувавшись з колегою Хейдідом, Маркосом, ні, не Валерієм, а Комбатом, з колегами в редакції телеграму Олдбоя, я зрозумів, що ми всі маємо до гри претензії. Але Хогвартс так нахвалюють і ставлять такі оцінки, що коли я сів грати, я очікував чогось шедеврального, щоб після проходження я жалкував, що гра закінчилась, щоб обговорював з друзями, щоб захотів записати хрестоматію. І цього в мене не сталося. Гра хороша, ви не подумайте, але я очікував чогось більшого. Хоча, якщо згадати, який ажіотаж та хайп був навколо гри, то, можливо, в мене були просто завищені очікування. І давайте все-таки про гру. Почну я з сетингу. І давайте не будемо брехати. Це найголовніша причина ажіотажу до гри і такої до неї любові. По різним даним, тільки книги по Гаррі Поттеру продались тиражем від п'ятисот мільйонів проданих копій. Тобто світ люблять, світ знають, контенту по ньому чекають. Книги були мега успішні, фільми теж. І трипл ей гра по Wizard World була лише питанням часу. Бо гра – це ідеальний продукт для концентрації фан-сервісу, на чому якраз і паразитує Hogwarts Legacy. І це не погано. Локації школи були створені в максимальній любові до світу, і того самого фан-сервісу навалили дай Боже. І він дійсно пішов від фанатів. Тому тут є, наприклад, багато речей, яких в фільмах взагалі не було. Той же полтергейст Півс чи кухня ельфів-домовиків. І для фаната Всесвіту, яким я є, це просто оргазм. Тут багато речей, які цілком могли в гру не додавати, і нічого не змінилось би. Умовно, в книгах було написано про секретний прохід між Хогвартсом і магазином солодощів в Хогсміді. І він тут, бляха, є! І ти маєш постійне відчуття. О, я про це читав в книзі. О, а це я бачив в фільмі. Це працює гарно і занурює в атмосферу. Але гра крупнобюджетна і продається за full price, тож оцінювати її тільки за атмосферу неправильно. І до інших аспектів гри я маю питання. Не буду тягнути вола за яйця. Гра про чарівників та магів, і ключовим аспектом тут буде магія. Логічно. Вона використовується як в бою, так і в світі. І почну я з боївки.
Перед релізом гри вона викликала в мене багато запитань. Дальнобійна бойова система з видом від третьої особи, з купою активних скілів і РПГшною системою з циферками. Погодьтесь, звучить як залупа. Але на ділі вони перевершили мої очікування і зробили боївку достатньо цікавою. Спелів в грі багато, і вони дуже різні. Всього в твоєму арсеналі може бути, як я підрахував, двадцять сім заклять, від Люмоса до Авада Кедаври. І вони всі, в принципі, працюють як треба. Акціо притягує, Інсендіо підпалює, Протего захищає. Все виглядає жваво та динамічно. Але в бойової системи є велика проблема, проте трошки з іншого аспекту. В плані механік все працює чудово і правильно, але з часом боївка почала мене втомлювати. Головна проблема – відсутність різноманіття. Так, пане автор за знаками ідіота, ти тільки що казав, що в грі багато різних спелів, а тут жалієшся на відсутність різноманіття? Час забирати в дурку, можете сказати ви. Звичайно, будете праві, але дайте я договорю. Проблема бойової системи в тому, що вона швидко набридає. Заклять багато, але я більшу частину гри використовував в бою лише три з них. Можна сказати, що це моя проблема, що мені дали цілий набір, а я використовую лише деякі. Проте відсутність цікавого левел дизайну на це сильно впливає. Ну, типу, нащо мені використовувати інші спели, якщо все працює із трьома? Умовно, в грі існує закляття Аресто Моментум, яке сповільнює суперника. І було б круто, якби був якийсь надзвичайно швидкий ворог, якого без цього спела перемогти було б майже нереально. Але такого немає. Або, наприклад, стихійні типи ворогів. Я всю гру проходив спелом вогню Інсендіо. І було би прикольно, якби в якийсь момент на мене напав вогняний ворог, який би й то моє Інсендіо мені б в сраку запхав і змусив використовувати щось інше. В умовному Divinity це працювало прекрасно. І це просто речі, які б трошки розбавляли механіки і робили б менш однотонними. Ще майже відсутня взаємодія з оточенням. Так, можна кидати в ворогів бочки та вибухові бочки, але, блядь, це гра про магію. Навіть вигадувати нічого не треба. Dark Messiah. Я дуже люблю цю гру, бо деякі геніальні рішення в цій грі дві тисячі шостого року не були відтворені досі, або принаймні я такого не бачив. Умовно, якби прицільним ріжучим закляттям Діфіндо можна було б обвалити підвішений вантаж над головами суперників, або прокачати заморожуючий спел, щоб він кастувався навколо тебе, і вороги могли підслизнутись і впасти, наприклад, з гори чи в прірву. Ну скажіть, було би хайпово. Проте, на жаль, такого немає. Та й різноманіттям ворогів гра не балує. Відсотків сорок ворогів в грі – павуки. Також є вовки, які ваншотяться вогнем навіть на харді, жирні жаби та чарівники слеш гобліни, інфернали, тролі, живі статуї і... все. А в Гаррі Поттері настільки багатий бестіарій, що майже його не використовувати щонайменше дивно. Та й битви з умовними жабами чи тролями нудні піздєц. На них можна використовувати спели в спеціальний таймінг, але по факту твоя тактика буде засновуватись на перекотись, атакуй, перекотись, атакуй.
А вони дуже жирні. Кайф, гра року, не інакше. Також в грі є декілька босів, не більше чотирьох. І цей, вони повна хуйня. Дуже нудні, і тактика з ними одна і та сама. Фінальний, в принципі, норм, але всі інші просто товсті кріпи. І максимально нудні, з дуже одноманітними атаками. Коротше, з точки зору механік, боївка класна. З точки зору реалізації, цікавості та різноманіття ситуацій, дуже посередня. Але якщо казати просто про механіки, то з цим в грі повний порядок. Розумієте, Акціо працює як треба і дійсно притягує речі або платформи. Коли я побачив, що можна підняти спелом Левіоса коробку і залізти по ній, офігів. До речі, тут Левіоса та Вінгардіум Левіоса – це різні закляття. Ну, це так, тримаю в курсі. Просторові загадки тут створені прекрасно. Вони не складні, але саме такі, які потрібні для пригодницької гри. Хоча іноді змушували подумати. Окремий прямо оргазм в мене був з однією необов'язковою загадкою. Щоб не спойлерити і не руїнити вам насолоду від самостійного розгадування, просто скажу, що іноді закляття працюють там, де ти не очікуєш. І в плані магії в цій грі, на моє здивування, набагато менше ігрових умовностей, ніж в більшості ігор. Наприклад, і тут буде спойлер, тож якщо любите розгадувати загадки самостійно, перейдіть по тайм-коду далі. А тепер до суті. В грі є дуже швидкі ключі, що ведуть тебе до замків, які вони відчиняють. І треба спіймати таймінг, коли цей йобаний надзвуковий ключ буде біля замку, що в мене за декілька хвилин не вийшло зробити. І я додумався кастанути на замок закляття Аресто Моментум, яке сповільнює час трошки. І воно спрацювало, розумієте? Коротше, роботою магічних механік та загадками я дуже задоволений. Це зроблено прямо гарно. Але якщо магічні механіки круті, то паркур мені нагадує третього Відьмака, який точно є грою про паркур. Серйозно, іноді персонаж не може піднятись на маленьку споруду, а іноді лазає як професійний альпініст. І якщо поговорили про погане, то давайте продовжимо. Технічний стан гри. Ні, це не прямо жахливо, хоча у юзерів на П К думка відрізняється. Але я буду відштовхуватись від особистого досвіду. І цей, ви мене вибачте, але порівняно з Hogwarts Legacy, Gotham Knights були оптимізовані ідеально. Хогвартс в мене вилітав, в персонажів зникали очі, текстури зникали, іноді не з'являлись квестові персонажі. Все вирішувалось перезаходом в гру, і я з цього особливо не горю. Але бляха, я заплатив за гру full price, а в мене з нею проблеми навіть на консолі. Підписники, які грають на П К, взагалі кажуть, що жах. Але це з часом пофіксять. У третього Відьмака на релізі з технічним станом був жах, а зараз гра працює нормально, і гра культова. Тож прямо душити Legacy за технічний стан я б не став. І в деяких моментах було видно, що розробники надихались та брали деякі речі саме з Відьмака. А може, я собі то вигадую. Але що в цих ігор точно спільне – наявність відкритого світу.
В Хогвартсі він велетенський, і це йому не потрібно. От серйозно, Хогвартсу, забороненого лісу та Хогсміду цій грі вже цілком би вистачило. Але розробникам потрібно вписати, що в грі є сто годин контенту. Я пройшов гру повністю за тридцять п'ять годин, відволікаючись на сайди, звіряток і різну поїбень в відкритому світі. Але в грі дійсно є контент на сто годин. Аванпости, розкиданий лут, колекційні предмети по всій мапі, різні челенджі сумнівної цікавості. Алло, Ubisoft, розлогінься! Цій грі не потрібен відкритий світ. Для фансервісу достатньо локацій, які я назвав раніше. Бо все одно, далі цей світ максимально пустий, і це просто поля та гори з вкрапленням магічних поселень. Цікавого контенту там немає, звісно ж, якщо ви не любите нескінченно битись та лутатись. Та й якщо б гра була більш камерна, це пішло б на користь боївці. Бо в принципі хороша бойова система не встигла б мене заїбати. І знову хочу це виділити. Якщо відкритий світ тут об'єктивно лайно, то сам Хогвартс зроблений, ну, можу сказати, ідеально. Статуї лицарів, які потім захищатимуть замок під час нападу Волдеморта, літаючі привиди, купа великодок, портрети, що рухаються. В цьому плані атмосфера передана на десять з десяти. Цього в гри не забрати. Весь Хогвартс – справжній музей для фанатів Поттеріани. Але гра ж не має закінчуватись тільки на цьому музеї, правда? І особисто для мене сюжетна та наративна складова гри важать набагато більше, ніж атмосфера. І готуйтесь, блок про сюжетку буде великий. Сюжет починається за сто років до народження Гаррі Поттера і має змогу розказати унікальну історію. Все крутиться навколо повстання гоблінів на чолі з Ранроком, який згадувався в книгах. Наш персонаж володіє таємничою стародавньою магією і має розібратись, що, як і до чого. Це короткий опис, щоб не спойлерити. Але якщо описати сюжетку одним словом, то вона норм. І я не знаю, як сказати по-іншому. Не було в мене такого, щоб я дивувався сюжетному повороту чи чомусь ще. Мені насправді було похуй, що відбувається. І першою моєю претензією є головний герой. Як вам, напевне, відомо, ми починаємо навчання одразу з п'ятого курсу. І це в грі пояснюється однією фразою. Минулого в персонажа немає, так, чисто ні звідки з'явився. І батьків немає, або сирітського притулку, просто тіп. І така система має право на життя, проте, sorry фанати Скайріма, але мені більше подобається, коли у персонажа є певне ім'я, і до нього можуть звернутись по ньому. Єдина гра, яка адекватно зробила взаємодію зі створеним в редакторі персонажем, це Dragon Age Origins. Але Hogwarts Legacy – це не Dragon Age. І коли до персонажа постійно звертаються «Агов, ти!» або «Новий п'ятикурсник», це виглядає крінжово і не занурює тебе у світ. А мого персонажа звати, до речі, максимально хайпово, прямо так, як називається класний ламповий чатик зі мною, моїми патронами та спонсорами. До підтримки каналу долучились Алекс Хаст, Павло Славіогло, Шелмі та Монада. Дуже вам дякую за підтримку. Список всіх моїх патронів та спонсорів ви бачите зараз на екрані. Окремо хочу подякувати Марку Ніхао, Асемблеру та Монаді за неоціненний внесок в розвиток каналу.
Буду радий та вдячний, якщо долучиться хтось новий. В описі є Patreon та YouTube спонсорство. Повертаємось до відео. І мало того, що головний персонаж це чисто манекен в плані позиціонування в світі, так він ще й максимально нецікавий як герой. Він не жартує і зазвичай має два варіанти, як сказати: як добрий або як злий. Класний ролплей. В діалогах багато води і все могли б вирішити інші персонажі. Але вони не викликають інтересу. Вони неоднозначно погані, проте не сильно харизматичні. Але якщо навіть деякі харизматичні, вони максимально не розкриті. Хоч якісь емоції викликали тільки двоє – Себастіан та Поппі. Це двоє з трьох компаньйонів, які допомагають по сюжету і мають власні місії. Якщо гілка сайдів знаті вона й не сильно цікава, а в кінці ще й крінжова, квести з Поппі непогані, то квести Себастіана просто, блять, неймовірні. Якщо вам так не здається, вам треба просто виконати їх до кінця. Це просто десять з десяти. В кінці його гілки квестів я буквально хвилини три сидів в тиші, періодично повторюючи слово «їбать». Якщо хтось скаже, що ця гра про фан-сервіс і відчуття себе чаклуном, а не про сюжет та квести, просто покажіть їм цю гілку. Я не хочу вам її спойлерити, просто скажу, вона шикарна. І розробники можуть робити цікаво. Проте чомусь якість показують рідко. І в основному сюжеті є моменти, коли ти прямо рота відкриваєш, коли посміхаєшся, проте їх можна на пальцях однієї руки порахувати. І всередині та кінці сюжет розкручується і стає цікавішим. Бо не тільки самі квести стають кращими, а й змінюється структура наративу. В зав'язці гри сюжет майже не рухається. Щоб просунутись далі, треба виконувати купу сайдів, які непогані, вони вчать закляттям, але мені здається, це було б краще реалізувати окремими блоками. Типу, окремо навчаєшся, а потім окремий довгий шматок сюжетки, де ти використовуєш набуті знання і концентровано рухаєшся історією. А то виглядає як пригода скаженого кобеля, який не знає, куди йому дітись. Але зсередини гри все стає більш однорідно і в цьому випадку цікаво. І мені в принципі зайшло, але чого ще мені не вистачало, так це якогось шкільного вайбу. Розумієте, немає булінгу, романів, пацани в Бравл Старс в туалеті не грають, одним словом, хуйня. Ти не тусиш з однокласниками, так то не маєш друзів, бо єдине, як ти комунікуєш з іншими, так це просто виконуєш квести для них. Або іноді хтось допомагає тобі. Коротше, соціальних контактів особисто мені прямо не вистачало в цій грі. Типу, ти для школяра занадто сам по собі. Хоч би один квест був, де ти просто з корішами йдеш пити вершкове пиво чи щось подібне, або разом з кентами йти порушувати правила, гуляючи по нічному Хогвартсу. Такий квест був, але лише один, де вас навчають місцевому стелсу. І давайте проясню, я не такий, щоб і фанат стелсу, коли в грі це не основна механіка, бо він зроблений зазвичай хєрово. І можливо фанати стелсу мене засруть, але він мені в Хогвартсі подобається. Бо він логічний. В тебе є закляття, яке не робить тебе повністю невидимим, а робить чимось типу хамелеона. І логічно, якщо ти рухаєшся, то ворог може помітити відблиски світла і засікти тебе.
Але що найкраще, так це те, що тебе не вибиває з інвізу будь-яка дія, як це зазвичай відбувається в іграх. Тобто, ти можеш юзати закляття зі стану невидимості взагалі спокійно. І що окремо прекрасно, твій персонаж шепоче кожен spell, поки він невидимий. Стелс зроблений просто, але мені подобається. Що ще мені подобається? Непрощені закляття. Вони працюють як треба. По-перше, вони зовсім не обов'язкові для вивчення. По-друге, хоч умовний Імперіус і працює тільки в бою, проте він правда переманює будь-якого ворога на твою сторону. А Авада Кедавра дійсно дає ваншот. Ваншот по тролю, по босу, і при прокачці може дати навіть шість ваншотів одночасно без проблем. І, до речі, про прокачку. В мене дуже багато питань до неї. Вона нахуй робить з тебе термінатора, який може вбити все. І я не перебільшую. Гілка зіль перетворює тебе на їбаного відьмака, який після пари настоянок йде махати з ким завгодно. Come on, є зілля, яке робить тебе на тридцять секунд невразливим до будь-якого дамагу, а їх можна таскати з собою дванадцять штук. Боївка і так не сильно складна, таки на максимальній складності абсолютно зламана, бо шість ваншотів одночасно чи імбові зілля роблять і так не надто складну боївку казуальною. Але все вирішується просто – не використовувати таланти або зілля, щоб гра була цікавішою. Геніальні рішення розробників спонукають до цього. Гра року, не менше. Що мені насправді теж зайшло – польоти. Гра стає в рази цікавішою, коли тобі дають мітлу. І хоч люди кажуть, що управління нею погане, я з цим не погоджусь. Конкретно мені було достатньо зручно та кайфово. І взагалі, я просто обожнюю польоти в іграх. Звісно, пхати їх усюди не треба, але в Хогвартсі було класно. І особисто для мене відсутність квіддичу була великим розчаруванням, бо я в дитинстві просто мріяв це зіграти. Так, з урахуванням того, що в грі є чотири ролі, і під кожну треба було б створювати окремий геймплей та робити гру динамічною та цікавою, для розробників це було б складне завдання. Але бляха, як би хотілося закинути пару квохлів в кільце, чи зловити сніча та принести команді факультету перемогу. Але це мої вологі мрії, і це було б дійсно складно реалізувати, визнаю. Окрім польотів на мітлі, літати можна на гіпогрифі та на фестралі. І це відчувається краще візуально, але гірше геймплейно. Хоча це навіть логічно, що літати на магічній мітлі приємніше, ніж на живому звірі. Але візуально політ на тварині – це просто кайф. І про щось таке, думаю, мріяли всі фанати після прочитання третьої книги. І сама система, що ти як Ньют Скамандер збираєш магічних звірів і вирощуєш в своєму міні-світі, мені дуже подобається. Міні-світом в даному випадку є кімната на вимогу. А я звіряток дуже люблю. Я міське бидло, і тому в селі можу тридцять хвилин просто втикати на курей, бо вони ж такі прикольні. Ги-ги. І тому в цьому плані, я думаю, години сумарно дві-три я провів чисто за годуванням та чуханням звірей. <clears throat> Це може сподобатись не багатьом, але я таке люблю. Єдиний суттєвий мінус – не можна літати на гіпогрифах та фестралах, яких ти зловив сам, тільки на тих, яких видає гра. Чого я абсолютно не розумію. Але це чисто дойобка, звірятка топ. І також я от зараз вже озвучую відео і зрозумів, що деякі моменти з гри я не озвучив, а було б треба. По-перше, поки я робив це відео, до мене прийшов друг і проходив гру на Гафелпафі, і на моє здивування, деякі квести були абсолютно змінені під Гафелпаф. І саме у Гафелпафа є, наприклад, абсолютно свій квест, де тобі треба потрапити в Азкабан. Ну кайф, кайф. Тобто, в принципі, проходження за різні факультети буде відчуватись трошки по-різному, але насправді, ну, знаєте, це буде один квест, там, я не знаю, з сорока, яких ти будеш е- проходити. Тобто суттєвої різниці немає при різних, е, при грі за різні факультети. І що ще хочеться проговорити, це відсутність української локалізації. Ну, бляха, це не серйозно. Українці закликали в Твіттері, щоб її додали. І зараз, звичайно, ну, Ворнери роблять якісь кроки для того, що, можливо, її включать, але, ну, чому було її не додати одразу? Це крінж, це псує е, твоє ставлення до гри, тому що, ну, там є деякі, ну, не сильно вживані слова. Ну, принаймні, такі більш літературні, які мені доводилось гуглити. І катсцени на паузу ставити не можна. От, російська є, ну, але, звісно, я нею не грав. Тому, ну, відсутність української в наш час – це вже крінж. По стилю цього огляду вам могло би здатись, що гра мені не сподобалась, я хейтер. Але а. Це не так. Гра в підсумку мені зайшла. Б. Я фанат Поттеріани, я тільки всі книги раз десять перечитував. Якщо я захочу душнити, я згадаю, наприклад, що Експеліармус взагалі-то має світитись червоним, а не жовтим, або те, що герой без особливих на то умов блокує Авада Кедавру. То не канон. Але дойобуватись до таких речей, як я вважаю, це крінж. Просто в моєму розумінні, коли звичайний геймер побачить оцінки Хогвартсу, він буде очікувати шедевр, а на ділі його не побачить. В грі є купа проблем, які можна пофіксити, і вона стане в рази кращою. І навіть велика любов до світу не дає мені закривати очі на погані рішення з точки зору гри. Чи треба вам купувати цю гру? Якщо ви любите світ Гаррі Поттера, так, беріть, бо попри всі проблеми, гра мені сподобалась, і я отримав від неї задоволення. Якщо ви цей світ не любите, брати її за full price я не рекомендую. Бо без розуміння якихось речей, великодок, того, як працює ця гра, вона, я думаю, швидко вас задушить. І хоча я зазвичай не ставлю оцінки іграм, проте Hogwarts Legacy отримає оцінку посере...
I took a couple fucking things to the bank. We'll go to a rate, we'll go to a rate, we'll go to a bed, we'll go to a bed.
Я сімп. Гра десять з десяти, всі мої дойоби до Хогвартсу анульовані.